Всім здорово, ви на каналі IF Trophy Fishing, і сьогодні ми будемо ловити на поплавок з моїм другом Стасом. По снастям у нас сьогодні така вудка болонська офігенна і катушка Select Reflex. А в мого друга якась непонятна теж болонська вудочка і катушка Magnum Mod Feeder 3000.
То флагман.
Ми включимося, коли буде покльовка. Ну я ж кажу, флагман. Ми прикормку замішали трохи до відео. Прикормка Real Fish Geyser, кукурудза карамель. Отака, і ми ще сюди додали опариша. Зараз я вам його. Во. Опариша, правда, тут його небагато. Включимося, коли буде покльовка. Такий у нас окуньок. Він маленький, була слабенька покльовка, того ми його не зазняли. Зараз ми знімемо, як ми його відпускаємо в садок.
Опа.
Окушарик.
Окунь опять маленький.
Та вже аж не настільки. Ловили ми такого окуня, зараз буде його відпускати мій оператор. До речі, в якого є ще свій канал на Ютубі, який я залишу в описі до цього відео.
Помагати своєму кенту. Щось робити. І лишив на мене поплавочку. Клює. Клює, Роман.
Клює?
Та подьоргало.
Ну зараз, якщо що, то підсіче.
Окей. Огр.
Ну, якщо б мене не було, якщо я вже буду, то вже я.
Чуть прикормлю. Отут маленька жменька лишилась. Карамельна така. На смак як попкорна, на запах. Тако тут під берег кину.
Є? Є. Окунь. А ні, плотвичка.
Дай випустити.
Отака, друзі, файна плотвичка попалася. І зараз її Павлик на цей раз випустить.
А це я. І мій канал в описі, якщо що. Павлік, випускай.
Павлик, випускай.
Чи давай я.
Окей, не буде ти.
Така плотвичка. І ось так акуратненько ми її відпустимо. Отут сонце і тут ось так.
Файно.
Є якась риба. Окушарик.
Можна я відпущу?
Може. Ось такий окунь. Маленький, як завжди. Але нічого. Буде відпускати мій оператор Ростислав.
Я. Бля. Отакий от окушарик. Ай!
Що я стопну.
Такий
Кажи.
Окушарик.
окушарик, який благополучно зірвався. Шарик, походу.
Карась.
Або плотва.
А ні.
Я казав, о, окунь, ну, що я казав? Такий окунь. Маленький, але все одно файний. Зараз будемо його відпускати. Файний, ну. Я може його і навіть заберу. Але ні, я його не хочу забирати. Такий окунь, і ми його зараз відпускаємо. Риба має жити.